Дорогі жінки, наші милі, чуйні, рідні і завжди прекрасні. Не просто так справжня весна починається з Міжнародного жіночого дня, адже в усьому світі і для всіх людей жінка асоціюється з цією порою року. Напередодні свята восьме березня прийміть найщиріші вітання з цим чудовим святом. Знову свято весни, і я вітаю найкращу половину Білозір'я, наших матерів, дружин, дочок і сестер, берегинь нашого домашнього вогнища. Ми любимо вас, ми зачаровані вами, дорогі жінки. Ми шануємо вас за вашу терплячість, мудрість, вірність, за те, що у вашому серці любов. Немає у цьому світі нічого святішого, ніж жінка, яка подарувала життя дітям і навчила їх першим крокам. Недарма кажуть, що саме становлення, що саме ставлення до жінки і визначається рівень культури суспільства. Сьогодні важко назвати хоч одну сферу діяльності, де б не працювали жінки, адже неможливо уявити собі професію без чарівних посмішок, дбайливих рук і небайдужих жіночих сердець. Ваша енергія, відповідальність, активна життєва, життєва позиція несуть у світ злагоду, добро та любов. Від усієї душі бажаю вам величезного жіночого щастя, любові і добра. Нехай поруч з вами завжди будуть лише гідні люди, а серед них чоловік, з яким будуть не страшні, не страшні будь-які негоди. Бажаю, щоб кожен прийдешній день ви зустрічались з посмішкою, з передчуттям радості і впевненістю, і щиросердечним спокоєм. Сердечно бажаю міцного здоров'я, великого жіночого щастя, добра, любові. Нехай кожна мить радує вас, нехай ваше життя буде як весна, сповнена надій і мрій, як, як завжди збувається. Бажаю, щоб близькі обдаровували вас квітами і любов'ю, адже ви цього більш ніж гідні. Нехай у вашому домі будуть спокій та добробут, а ваші серця будуть зігріті теплом та повагою рідних і близьких. Ми всі в боргу перед вами, дорогі жінки. Любові вам, мудрості, здоров'я, радості, сповнення всіх мрій, щастя, дорогі жінки, зі святом вас! І сьогодні це свято відбувається завдяки наших спонсорів-підприємців Войтка, Буйновська, Щербата, Плодистий, Барабан, Бас, Завалка та інші. Я сьогодні від усіх вас виношу слова подяки за їх порозуміння, за те, що вони дарять частку свого тепла кожному з вас. І ці ваші оплески будуть подякою для них на все добре. Хай Господь Бог оберігає всіх нас.